Що таке 925 проба срібла? Що ж це значить взагалі, що таке проба? Фактично, проба – це відсоткове співвідношення конкретного металу у сплаві. Срібло – це сплав, і на 100 грамів срібла 925 проби там 92,5 грами срібла, а решта – це лігатура. Тому, коли ви десь питаєте, там, а це чисте срібло? Чисте срібло – це 999 проба, і вона є лише у банківських монетах, злитках або коли ви купуєте саме чистоту. Тому проба – це не чисте срібло, це сплав, який містить певний відсоток срібла. Проба буває різною. Фактично в золоті те ж саме 585 проба – це на 100 грамів 58,5 грамів саме чистого золота, а решта – це домішки. За рахунок цих домішків і роблять там певний колір, певні властивості для того, щоб було зручно і комфортно носити. Тому 925 проба – це відсоток вмісту срібла. Вона не добра, не погана, не існує доброї чи поганої проби. Вона просто має певні характеристики. Якщо є якісь питання щодо проби срібла або драгметалів, пишіть, із радістю вам відповім та розповім все.